Розкажіть, будь ласка, про просування Збройних сил України на Донеччині. Як зараз тривають бої?
Власне, батальйон «Свобода» в складі 4-ї бригади Нацгвардії продовжує виконувати задачі, і 4-та бригада зараз якраз на східних донецьких рубежах перебуває. І от те, що мене, власне, обурило, ворог почав вже навіть не так, як обстрілювати, тобто продовжуються обстріли протягом вчорашнього дня. Ніч, темна пора, це така пора, коли обстріли трохи вщухають по тій причині, щоб не виявити ворожі позиції, не виявити наші позиції, адже будь-який спалах вночі дуже-дуже добре видно. Тому, власне, це що можу казати за ніч. Але мене більше всього обурює те, що ворог вчора завдавав ракетні удари і по Костянтинівці той що там, ну, тобто почав активно тероризувати мирні прифронтові міста.
Це лише Костянтинівка чи там поруч Дружківка, Краматорськ, Слов'янськ?
І, ну, власне, весь цей район, тобто ворог тероризує ці мирні міста. Я взагалі не втомлюсь зазначати, що дуже багато патріотично налаштованих громадян на цих всіх містах. І в мене ситуація, коли їх роблять заручниками війни, в тому сенсі, що навіть воюють не з армією, а воюють з мирними громадянами. І терористи однозначно, які запускають ракети по громадянським об'єктам, по містам, які хочуть просто жити, і у них там навіть транспорт працює, працюють заклади, там магазини, і ну, це тероризм.
Продовжують терористичні акти свої. Пане Володимире, а що в Святогірську? Чи там повідомлялося, що туди зайшли Збройні сили України?
Ну, за моєю інформацією, там, власне, ми можемо говорити тільки про нашу ділянку фронту, те, що нас відбувається в межах відповідальності бригади. Казати там, ну, так само дізнаються новини з інтернету, коли він є. І, ну, в принципі, ми вітаємо зусилля Генерального штабу через те, що немає, знаєте, інформування кожного бійця, кожного офіцера про те, які плани на кожній ділянці. Це, можливо, і контрнаступ вдався через те, що знали тільки визначені особи, про те, що не було витоку інформації, і до останнього моменту ніхто нічого не знав, крім там декількох осіб, які відповідають за віддання наказів оперативне планування.
Ну, ці фотографії ми бачимо саме зі Святогірська, які вчора ще з'явилися в соцмережах.
Тому що це важливо.
І це, здається, наш, між іншим, італійський в'язень Марків, якщо я не помиляюся, на фото зображено. Володимире, а, прошу?
Або схожий. Або схожий.
Або схоже на нього. Володимире, а скажіть, будь ласка, Кам'янка і Богородичне – це ваша лінія?
Я зараз не можу оголошувати нашу зону відповідальності.
Ні, я не про це. Про те, що вчора теж була інформація про те, що Кам'янка і Богородичне теж звільнено. Чи ви щось про це знаєте? Я в цьому плані хотів запитати.
Не можу підтвердити, тому що зараз дуже багато інформації йде в засобах масової інформації, дуже багато викладають фотографій, вони можуть бути правдиві, не зовсім правдиві, вони можуть бути там з інших місць, і треба вірити виключно перевіреним журналістам, перевіреним засобам масової інформації, тобто ті, які несуть відповідальність в першу чергу. Я користуючись можливістю зараз доносити інформацію до українців, не хочу казати, можливо, хибних тверджень, а неперевірених тверджень.
Зрозуміло.
Сподіваюсь, звісно, звільнення, але не хотів би казати неперевірених тверджень.